Доброго ранку! Сьогодні бабуся нас запрошує на свійський двір, а саме на пташиний двір. Подивіться, ось він. На пташиному дворі живуть свійські птахи. Свійські птахи – це домашні птахи, які живуть біля людини. Людина про них піклується, а взамін вони дають людині м'ясо, яйця, пух та пір'я. Давайте з вами пригадаємо назви свійських птахів. Качка. Повторимо разом. Качка. Добре. Гуска. Повторимо. Гуска. Курка. Повторимо. Курка. Індик. Індик. Півень. Повторимо. Півень. Качка, гуска, курка, півень, індик – це все свійські птахи. Давайте повторимо: свійські птахи. Їх називають свійськими чи домашніми, тому що вони живуть біля людини. Чому цих птахів називають свійськими? Так, бо вони живуть біля людини. Добре. А давайте з вами пригадаємо будову пташки. Дивіться, це гуска. У гуски є голова, дзьоб, шия, крило, хвіст, тулуб, лапа.
У гуски дві лапи та два крила. Повторимо ще раз будову гуски. Це голова. Повторимо. Голова. Дзьоб. Дзьоб. Шия. Шия. Крила. Крила. Хвіст. Хвіст. Тулуб. Тулуб. Лапи. Лапи. Чудово! Ми з вами знаємо, що у пташок бувають маленькі пташенята. Давайте з вами пригадаємо назви птахів та їх пташенят. У курки курчата. Давайте повторимо: курчата. Молодці. У гуски гусенята. Повторимо. Гусенята. У качки каченята. Повторимо. Каченята. У індички індичата. Індичата. Молодці. Отже, сьогодні ми з вами були на свійському пташиному подвір'ї. Кого ми там бачили? Так, ми бачили качку, гусака, курку, півня, індичку та їх пташенят. Чудово, молодці! А ще ми з вами пригадали будову пташки. Чим покрито тіло пташки? Пір'ям. Молодці. А за допомогою чого пташка може літати? За допомогою крил. Добре. Молодці. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення.